Добрий день всім. Почну з того, чому саме медіа-арттерапія з дошкільниками. Чому медіа-арттерапія? Ну, що саме ми робили з дошкільниками? Ми знімали мультфільм. Обрала я саме зйомку мультфільма, тому що діти в цьому віці дуже люблять мультфільми, добре знайомі з тим, що це таке. І крім того, це діти, які народилися в час, коли гаджети вже були в них від народження поряд з ними. Да? Вони якби ростуть з гаджетами і розуміють, багато дітей вже розуміє набагато краще, ніж дорослі, як користуватися, якось інтуїтивно відчувають інтерфейси і все таке інше. І тому мною було обрано зробити з дітьми, з дошкільнятами, з малечою такий проєкт і зняти мультфільм. Прошу другий слайд. Працювала я в приватному закладі дошкільної освіти. В нас була змішана група дітей віком від 5 до 7 років. Це була група з 8 дітей. Чому така змішана і чому такий різний вік? Через те, що всі ці ковідні справи відбувалися в країні, багато садочків зачинялося, відчинялося, батьки працювали, відповідно, шукали якісь альтернативи, щоб діти могли відвідувати дошкільний заклад освіти, який на той момент працював. І з'явилася отака зібрана група дітей, які не проводили разом час, не пішли в садочок всі разом, і у цьому віці фактично зустрілися от вперше, лише двоє дітей з групи знали один одного раніше. І працювали ми в форматі одного заняття на тиждень, тобто в мене була одна академічна година на тиждень протягом 4 місяців. Звичайно, група була непроста, діти було відчутно і помітно вплив на дітей, я б сказала, медіатравматизації в зв'язку з інформацією про ковід, в зв'язку з підвищеною тривожністю в зв'язку щодо здоров'я. І Дітям було складно знайти спільну мову і взаємодіяти. І переді мною стояли, як перед психологом, наступні задачі. Оля, будь ласка, наступний слайд. Звичайно ж, загальний розвиток психічних процесів, але особливу увагу просила викладачі, вихователі закладу просили приділити саме розвитку соціально-комунікативних навичок та вмінню працювати в команді. Адже половина групи була випускною і мали йти в школу, і тому як підготовка до школи, саме психологічна підготовка, ну, були такою основною задачею. Ознайомившись з дітьми, познайомившись з ними, поспілкувавшись вперше, я вирішила, ну, виділила такі складнощі, напевно, цієї групи, які, на мою думку, чудово би реалізувалися, коригувалися саме спільним створенням мультфільму. І наступний слайд, будь ласка. Працювали ми з дітьми таким чином. Перший етап був підготовчим, і він був найдовшим. Фактично 3 місяці ми займалися підготовкою саме до створення нашого медіа-арт-продукту. В підготовчий етап входила і діагностика вмінь та навичок дітей, і напрацювання досвіду різних видів спільної діяльності, і поокремо поряд з іншими, і в парах, і в трійках, і цілою групою. Для цього використовувалися різні методи арт-терапії. Також були труднощі певні поведінкові в дітей, і ми займалися корекцією певних поведінкових проявів і методами казкотерапії, і різними іграми, ігровою терапією. І коли, ну, можна сказати, так скажемо, група вирівнялась у своїх Проявах <laughs> ми перейшли безпосередньо до етапу створення нашого медіа-арт-продукту. Маю сказати, що діти зустріли ідею створення мультфільма дуже емоційно і дуже з великою зацікавленням, інтересом. І така головна ідея, яка, ну, головна зачіпка, скажімо, яка вела дітей, в тому, що створення мультфільму – це щось дуже серйозне і доросле, що в цьому вони реалізують, не просто грають як діти, а вони роблять щось таке, що роблять дорослі люди. І таке відчуття своїх можливостей, своєї дорослості їх дуже приваблювало. На етапі створення медіа-арт-продукту нашого мультфільму, що ми враховували, що робили? Ну, по-перше, це розробка сюжету, сценарію, декорацій, це все спільна робота, тобто фактично найважливіше у створенні мультфільму з дошкільнятами в тому, що я є таким модератором процесу, але я не є його створювачем безпосередньо. Да? Тобто повністю підтримувалися ідеї дітей, створювався простір для дітей, в якому вони можуть дійти згоди щодо створення сюжету, щодо того, як буде розвиватися шлях героя мультфільму, щодо створення персонажів. Тут маю відмітити, що в порівнянні з роботою з дорослими людьми, створення персонажів зазвичай в роботі з дорослими викликає дуже багато труднощів. Прийти до цього образу, про кого знімати, що вкласти в свій сюжет. З дітьми це фантастично казковий і простий процес, тому що дітям достатньо сказати: створіть героя, про якого б ви хотіли зняти мультфільм, і в них вмить народжується те, що вони хочуть зобразити чи показати. Створення декорацій і реквізиту для зйомки – це також процес, який реалізуються дітьми безпосередньо, тобто враховуються їх ідеї, ми розписували план і зони відповідальності, хто готовий зробити яку частину, хто що хоче зробити. І тут я маю відмітити, що велику роль відіграє така налагодженість співпраці з педколективом, з якою я зустрілася в цьому закладі, яка дала змогу достатньо швидко реалізувати проєкт, бо коли немає такої співпраці з педколективом, звичайно, на ці етапи треба закладати набагато більше часу. Цінність медіарт-продукту, цінність мультфільму і для дітей, і для процесу створення є тоді, коли безпосередньо діти це і роблять, тому варіанти зробити за дітей, підготувати те, що вони не можуть, ну, не дуже ефективні з точки зору розвитку, реалізації задач, поставлених перед цим процесом. Тому ми організували роботу інших гуртків в межах цього закладу і занять, які ще відвідували діти таким чином, що вони на них могли так само продовжувати реалізовувати наш мультиплікаційний проєкт. На заняттях мистецтва вони могли робити там певну частину реквізиту, на заняттях з природи вони так само, ну, нам потрібні були дерева, вони ознайомлювалися з деревами і вирізали дерева для нашого мультфільму, і за це велика подяка вихователям закладу. Наступним етапом в створенні мультфільму є монтаж і озвучка. Звичайно, чудово, коли є можливість долучити дітей до монтажу, але фактично навичок у дошкільнят, молодший шкільний вік вже може монтувати сам. Я знімала з шкільним віком мультфільми, але з дошкільнятами все-таки монтаж – це та зона відповідальності, яка лежала на мені. Діти були присутні, я їм як показувала, розказувала, як це робиться. Вони як це досліджували і вносили свої поради і ідеї, що їм подобається, що можна переробити краще, але технічне забезпечення було на мені.
І останнім етапом була презентація, якої діти, звичайно, дуже чекали. Презентація батькам. Вони хотіли побачити їх реакції, враження, хотіли зібрати відгуки, отримати свої вподобайки. І мені теж дуже хочеться з вами поділитися результатом нашого творчого продукту, тому пропоную і вам переглянути цю нашу спільну творчість.
Та-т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 а. О, привет, привет. Иди сюда. Ты такой хороший. О, всем привет. Ой, а где мы? Это моя планета Клубничка. Я хочу домой. Ну, тогда я должна чихнуть. Не получилось. Привет. Привет. Хороший. Ой, больно. Похоже, я дома. Получилось, получилось, ура!
От такий коротенький, але повний важкої, плідної праці мультфільм. Хочеться додати, що цей мультфільм реалізовано покадровою зйомкою, тобто рух, кадр, рух, кадр. І що є цінним, що в цьому процесі діти могли себе реалізувати в різних ролях. Я організувала процес таким чином, що вони весь час мінялися, що хтось був тим, хто рухає персонажів, хтось робив безпосередньо кадри, хтось був режисером і нагадував, який хід подій ми спланували, коли треба зупинитися, коли треба продовжувати. І Всі діти якби змогли спробувати себе у різних ролях, що дуже збагачує досвід, урізноманітнює їх досвід. Крім того, дуже такою важливою, на мою думку, аспектом є те, що я спостерігала, що ці малюки, які зазвичай у спільній діяльності схильні виконати свою частину і десь там нудьгувати або відволікатися, або іти по своїх справах, тут спостерігалося геть протилежне. Було видно, що цю спільну роботу діти переживають як щось власне, персональна річ і утримують увагу, утримуються в процесі, не випадають, хочуть ще, хочуть завершити, хочуть побачити результат.